Доброго дня, лікарю! Моя дитинка боїться залишатися сама в кімнаті, боїться спати в своєму ліжечку. Такого раніше не було. Що робити? Доброго дня! Мене звати Наталія Соломончик. Я дитячий невролог, і сьогодні поговоримо, як подолати страхи. Вислухайте дитину. Не ігноруйте і не знецінюйте її почуття. Скажіть: я розумію, що тобі страшно. Це нормально боятися. Не смійтеся та не лякайте навмисно, бо це може посилити страх та підкріпити недовіру до вас. Якщо дитинка боїться темряви, то скажіть, що ніч – це такий час доби, коли вимикається світло, але всі речі залишаються такі ж самі. Дійте поступово, якщо бачите, що дитинка боїться собак чи котиків, показуйте свій приклад. Дитинка наслідує, відчуває вас, ваш погляд, ваші обійми, ваш стан. Використовуйте гру або казку, де герой долає страх. Це допомагає дитинці краще впоратися зі своїми емоціями та фобіями. Не змушуйте дитинку одразу перестати боятися. Страх – це почуття, яке потребує часу, а терпіння – це ключ. При необхідності звертайтеся до дитячого невролога, психолога. Ми обов'язково допоможемо вам. Бережіть себе і нехай усі дітки будуть здорові.